Друзі, усім привіт! І у цьому відео я хочу поділитися з вами деякими своїми новинами та новими досягненнями також, які сталися на сайті Чесс крапка ком, перш за все. Я аналогічне відео вже записав на свій основний канал і вже хотів його викласти на нього, але зранку сталися масштабні обстріли нашої країни. Під обстріли попало, потрапило дуже багато наших міст. Це і Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів та інші. І саме тому, звісно, що я вирішив, що зараз не той час, коли треба розповідати про шахи на основному каналі, і якраз виклав відео, можливо, ви вже його бачили, про ці обстріли, про масштабні обстріли нашої країни. Як мені дуже сумно визнавати, я думаю, ви це теж знаєте, дуже багато в Росії людей підтримує війну, і не хочеться мені поки що на тому каналі робити відео про шахи. На жаль, дуже багато дебілів, ще раз скажу, в цій країні. От, тому поки що буду викладати відео тут, можливо, згодом на основний канал теж повернусь. Так от, якими новинами я хочу поділитися? Ну, перш за все, все ж таки, давайте перейдемо до приємного. Приємного я а, нарешті на а, тому тижні минулому потрапив до Ліги Легенд на сайті Чесс крапка ком. Як, можливо, ви знаєте, є а, декілька груп, там сім чи вісім, я вже точно не пам'ятаю, різних а, груп, різних ліг на цьому сайті. Якщо ви тільки реєструєтесь, попадаєте у категорію Wood, далі в топ двадцять, якщо потрапляєте у Wood, попадаєте до Stone, далі Bronze, Silver і так далі. І я був у категорії Champion, зайняв там перше місце, і після цього потрапив до якраз групи Легенди. Давайте покажу, як це сталося. Тобто перше місце з не дуже великим відривом я зайняв, посів перше місце з тисячею з копійками балів і дев'ятсот вісімдесят вісім другого місця. Не дуже великий відрив, тим більше, що за перемогу ми отримуємо в Blitz дев'ять, в Rapid цілих п'ятнадцять балів, ну але тим не менш, який не який, але запас у мене був, і потрапив я таки в цю лігу. І е, виникає, звісно, що логічне питання, і що далі? Ти потрапив у цю лігу, що далі ти будеш з цим робити? А е, з цим можна робити те, що тепер я, як і всі е, ті, хто в цю лігу потрапили, може приймати участь у е, турнірах е, Ліги Легенд. І е, ці турніри, більш того, ще і з призами, Приблизно тисяча доларів у місяць, тисяча доларів на турнір вони виділяють, і тут є призи як загальні, три, двісті, сто та п'ятдесят доларів. І також аналогічні будуть у нас нагороди і в категоріях до тисячі вісімсот рейтинга і до тисячі двісті. Ці категорії, звісно, ще не потрапляю, тому буду грати за перший приз. Звісно, що я його з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків не виграю, оскільки там грають гросмейстери, дуже багато гросмейстерів там буде, але якраз це шанс пограти з сильними гравцями, з титулованими гравцями, і це в будь-якому випадку дуже гарна новина. І е, майбутній турнір двадцять восьмого, двадцять восьмого жовтня у нас буде. Це остання п'ятниця кожного місяця. Тобто двадцять восьмого жовтня планується цей турнір, і якщо я зможу, то я, звісно, що в ньому дуже хочу зіграти. От, ну і е, крім цієї новини, є іще одна приємна новина, вона більш така новина з історії, але теж такі приємні спогади. Це те, що е, з сьомого жовтня двадцятого року я посів третє місце на чемпіонаті Харкова з швидких шахів, з рапіду. Ну, взагалі я в рапід граю найкраще з усіх трьох видів шахів, з рапіду, бліцу та класики. І е, якраз в рапід я займав два рази третє місце в чемпіонаті Харкова і рік тому зайняв перше місце. Сподіваюся, що в наступному році вже Україна переможе і я зможу теж зіграти в цьому турнірі в чемпіонаті Харкова. Дуже сподіваюся, що це станеться дуже і дуже скоро. Ну і, до речі, це буде з Тихоном Черняєвим, з нашою зіркою. А, і в таблиці, до речі, Тихон посів друге місце, ми поділили з ним друге і третє, коефіцієнт у нього був трохи вищий. А, я же посів а, так, третє, так, ще раз скажу, а перше місце зайняв Валерій Неверов. Ну, так, турнір проходив третього жовтня, не сьомого, але сьомого жовтня я зробив а, цю публікацію, цей пост у Фейсбуці, тому він мені нагадав саме сьомого числа. Тож такі приємні спогади у мене і приємні досягнення хоча б в інтернеті, але тим не менш вони все ж таки є. І далі планую грати в Лізі Легенд. Якщо зіграю, то звісно, що теж про це а, зроблю відео. Ну, принаймні планую це робити. Але е, крім цих новин, все ж таки давайте якусь шахову е, теж тему будемо розбирати і знову-таки поговоримо про читерів. Е, все ж таки, граючи в інтернет, ми не можемо від цієї теми відходити, тим більше, що є і такі великі скандали, наприклад, з тим ж Німаном, якого вже неодноразово блокували на Ческомі. От, і я давайте покажу вам партію, яку грав з е, теж читером, якого заблокували, і він зіграв декілька партій на цьому сайті. І ми бачимо, що майже всі партії він переміг. І е, найцікавіше не тільки те, що він переміг, а та те, як він грав. Отож, давайте дивитися цю партію. Я грав білими, суперник, який виявився читером, грав чорними. Отож, у нас був захист Альохіна, і е, після е п'ять, звісно, що головний хід це кінь де п'ять, е, але він зіграв кінь е чотири. В принципі, це нормальний хід. Далі граю де чотири, логічно теж е, входжу пішаком в центр, захоплюю центр, і отут несподіванка. Так, звісно, що ніхто не грає, кінь еф два. Ну, я думаю, що якийсь такий слабкий суперник подарував мені коня, ну, незрозуміла зовсім ця е, жертва, навіщо віддавати коня в такій позиції. Ну, звісно, що його з'їдаю. Оцінка приблизно плюс три, навіть більше у білих, але як ми подивимося далі, тут в мене були складнощі. Ну, поки я грав доволі непогано, давайте тут не будемо кожен хід дуже детально розглядати, все було нормально. Виводжу короля на стандартну позицію після рокіровки, роблю штучну рокіровку, ну і далі, здається, ну як, цю позицію треба вигравати без особливих проблем, але проблеми все ж таки виникли. Ну, перш за все, тут виявилося, що не так вже й легко захищати пішака на де чотири. Це важливий пішак. Так, була у мене десь ідея зіграти слон де три, що й рекомендує Стокфіш, віддати пішака на бе два. Ну, можливо, так і треба було зіграти, віддати на бе два, далі кінь де два, ну і, в принципі, все ж таки ми бачимо, що ще й чорні поки що рокіровку не зробили, і це теж дуже важливо, оскільки чорним ще на це потрібно тратити як мінімум два темпи. Але я вирішив просто вивести поки що коня і віддати пішака де чотири. Це не найсильніший хід, хоча, звісно, що це не може бути помилкою, у мене залишається слон за двох пішаків. В принципі, є перевага, але тут теж далі він грав дуже точно. Тут взагалі дуже дивно, як він без фігури в цій позиції грав. Ну, тут теж декілька ходів давайте швидко зроблю. Пішака е п'ять не віддаю, принаймні відразу, це важливий пішак. Ну і тут теж, в принципі, нічого такого супер складного не було. Ми просто розсуваємо фігури. Декілька ходів ми давайте пропустимо. Так, знову ж таки, я мушу казати, що були у мене більш точні ходи, наприклад, тура де два.
щоб не пустити його туру якраз на другу лінію. Але кінь а сім, звісно, що теж нормальний хід. Він, звісно, що грає теж тура це два. Ну і тут так, теж пішли деякі помилки, не будемо їх детально розглядати. І ми побачимо, що потім багато пішаків він отримав. От, і в цей час він почав вже грати на нічию, і якщо ми побачимо на оцінку, то тут вже оцінка нуль. Тобто є у чорних нічия завдяки цим шахам, ми не можемо ніяк від цих шахів, шахів захиститись, але я все ж таки вирішив грати на перемогу і трохи ризикнув, а, і побіг королем до тури і захищався від шахів, тим не менш він з'їдає ще одного пішака. Вже у нього три пішака було за фігуру, але от на бе сім я зміг з'їсти, тим не менш після тура а один і потім тура, коли його рано чи пізно пропала, потрапила так на жэ два, у мене виникають проблеми з пішаком на е п'ять, оскільки слона віддавати мені не можна, граю слон е один і пішака на е п'ять він з'їдає. Знову ж таки, у мене теж є контргра, з'їдаю пішака на еф сім, шах король, тому мусить, не мусить йти, і тура на бе сім у мене йде. Але все ж таки кінь на а сім доволі поганий, в нього багато пішаків і позиція знову ж таки приблизно рівна. Більш того, після тура аш два незрозуміло, як захищати пішака на аш три. І цей пішак у мене потім і а, втрачається. Далі тура аш три король е два зіграти потрібно, щоб на еф три хоча б не віддавати. А, тут знову ж таки я не хотів нічию, ну і тут я вимушений був теж вимінювати туру. От, ну, звісно, що в цій позиції чорні ніяк не програють, оскільки вони зможуть без особливих проблем виміняти нашого пішака останнього на еф три, і буде як мінімум у них нічия, при е, певних умовах ще й перемога може бути, але тут е, ми бачимо, що доволі довго він розмірковував, і якраз завдяки цьому я і переміг. Звісно, що в цій позиції, ну, теоретично білі можуть виграти тільки якщо чорні будуть навмисно грати дуже і дуже слабо, але а, тим не менш сталося те, що сталося, я просто переміг за часом. Хоча, до речі, наприклад, в цій позиції наприкінці перед моїм останнім ходом оцінка приблизно нуль. Якщо б я зіграв не кінь це п'ять, це помилка, хоча, в принципі, хід доволі логічний, а зіграв би кінь де чотири. Ну, тут я розумів, що за дві секунди він ніяк не зможе перемогти, тому просто а, походив конем, сходив конем якомога далі від його фігури, від слона, від короля, щоб просто він не зміг виміняти цього коня. Хоча навіть в цій позиції після кінь де чотири, якщо б я зіграв точно, то в мене була б рівна позиція. Так, звісно, що чорні тут нічим не ризикують, але і білі теж при точній грі все повинні зробити нормально, щоб була нічия. І дивно, що дуже непогані відсотки в цій партії продемонстрував, вісімдесят сім відсотків, в нього дев'яносто один, і то, якщо б не було цього неймовірного ходу кінь еф два, який я не зрозумів зовсім, то відсотки в нього були б дев'яносто п'ять десь, я вважаю, а то й більше. Тобто після цього ходу він грав майже ідеально, і е, я ще теж так розмірковував під час партії, невже це така сильна гра, чи може я так слабко граю, чи може це дійсно читер. Ну, виявилося, що це все ж таки читер, оскільки його заблокували, і на це дійсно, що е, було декілька причин, і перш за все це те, що він е, грав дуже-дуже сильно цей е, незрозумілий хід кінь еф два, він віддає ні за що просто мені коня, і оцінка плюс три, просто здорова не зайва фігура, без будь-якої компенсації зі сторони суперника, але він потім грає просто е, ідеально, нічого не дає мені зробити, і тут я ще й наприкінці партії повинен е, точно грати, щоб не програти, хоча в мене знову ж таки зайва фігура лишалась, в принципі, всю партію. Отож, е, знову ж таки скажу, що є така проблема, як читер, читери на Чесском, на Lichess, на будь-якому шаховому сайті, їх не так багато, але вони є. Звісно, що ніколи з ними не подобається грати, саме тому, якщо граєте з гравцями, то є яка у мене думка, ви перевіряйте, і я теж це намагаюся робити, перевіряйте, коли він зареєстрований. Якщо він зареєстрований, наприклад, там один чи два дні тому, то є велика вірогідність того, що це читер, що з вами грає новий нік і що він використовує підказки. Тобто грайте з гравцями, які там, ну, як мінімум, там півроку на сайті, які там зіграли, ну, як мінімум, там декілька сотень партій, хоча в нього теж ми бачимо, що там партій більше ніж двісті він відіграв, але е, тут показник найважливіший, що він зареєструвався лише дев'ятого жовтня, тобто зареєструвався на наступний день, вже заблокували. Саме тому грайте з тим, хто все ж таки вже давно на цих сайтах і з новими ніками дуже-дуже дуже-дуже ризиковано грати, <laughs> можу так казати, тобто ви, в принципі, можете потрапити на читера. Ну і звісно, що так, найголовніше, що грайте самі чесно, не використовуйте підказки, оскільки це просто йде обман, ви граєте нечесно і, звісно, що це ні до чого гарного не може привести. Ну що ж, всім дякую за увагу і до зустрічі.